Останні кілька місяців ми розказували про події у зоні АТО, про боротьбу українців на Сході, про рядових бійців і звичайних волонтерів, кожен із яких справжній герой. Під новий рік зібрали найщиріші історії про них. Вони у нелегкий для країни час не втратили почуття гумору і любов до життя. Ви дивитеся програму «Сьогодні країна». Вітаю вас! Дівчата на передовій. За час бойових дій слабка стать показала свою силу і готовність боронити державу. Як вчилися дівчата, як проходили військовий вишкіл і які необхідні знання отримали. Дивіться далі у спеціальному курсі, зокрема з основ маскування, який я пройшла особисто. Страшно, а зовсім поруч безтурботно гуляють дівчата. Щоправда, цих дівчат таким не залякаєш. Тут у них військовий вишкіл і навчання з основ маскування.
Замаскуємося з використанням ландшафту землі. Основою є вибір місця, яке добре проглядається очима, але не викликає в нас бажання туди лізти і щось шурупати, шукати людину. В кущі не ховаємося, на дерева не залазимо.
Ховатися бажано групою у кілька осіб. Для останнього обирається найлегша схованка, де він замаскується самотужки. Решту ховають бійці-побратими.
Це маскування передбачене для того, щоб біля вас просто пройшли і не помітили.
Обрали місцину і копаєте яму. Глибина такої схованки залежить від вашої фігури.
Так, щоб ви лягли, почву над вами могли максимально зарівняти. Для того, щоб ви не виглядали горбом або ямою.
Стелите захисну плівку, брезент і лізете.
Головою догори лягаємо завжди.
Головою догори. Тобто я, виходить, ноги як?
І так можна пролежати 3 години, а можна і цілий день.
Що, люди, відкопайте мене.
Ще б пак, залізла, тепер треба сидіти. Якби було літо, можна довго пролежати. Восени холодно. Важко уявити, як воно взимку.
Зимою насипається, коли зверху сніг, сніг втримує температуру тіла всередині. Приблизна температура в вашій схованці буде досягати 24 градусів.
Лежиш собі ось так під землею, ніхто тебе не бачить, не чує, зате ти ловиш кожен звук.
Чути дуже далеко, на сотні метрів. І коли ворог пройшов, поступово все затихло, затихло, ще хвилин 20 полежав на всякий випадок.
Якщо клаустрофобія, що робити?
Є різниця між цінністю вашого життя та вашим страхом.
Боєць встати з укриття.
Ось вона, псевдокартина жахів. Насправді це боєць вилазить зі схованки.
Навіть клаустрофобії немає, я вам скажу, коли хочеш вижити.
Це коли тако от лежимо, це робиться от повністю коліно і наша рука відкидають на сторону, тому що тут зброя.
Звідси можна атакувати або ж тут просто перечекати.
Ми коли вилазимо, відразу можемо перейти в бойову позицію.
Тобто виходить, що це десь так має бути, да? І ушла.
А оце вже базове житло, тут і довше можна пожити. У цих 2 на 1,5 метри є місце для туалету, для кухні, тут навіть спати можна. Схованка схованкою, а ще треба знати, як зброєю користуватися. Знати, як розбирати зброю, треба, аби почистити її.
Все.
Тепер і засідки знаю, як робити, і як зі зброєю поводитися. Професіонали кажуть, коли цілитися, ніколи не треба мружити очі. Це все кіношні вигадки. Військові кажуть, хай би такі навички лише в кіно і були потрібні. Стати волонтером ніколи не пізно. Це доводить наш наступний герой Василь Хомович. Коли дивишся на нього, прокидається гордість за наш народ і хочеться зробити більше для своєї країни, де живуть такі люди. У свої 85 років, пересуваючись в інвалідному візку, пан Василь і словом, і ділом підтримує армію.
Патріотичні погляди і незламний дух Василь Хомович загартовував у жорстоких випробуваннях долі. У роки Другої світової родина Матвієнків жила на Дніпропетровщині. Щоб воювати на фронті, 14-річний Василь за підробними документами став 16-річним і навіть брав участь у боях за Будапешт. На навчанні у Києві боровся за права студентів отримувати освіту українською мовою. За патріотичні погляди розплатився роками пекла у радянських таборах та системі не корився й за ґратами.
Привезли мене в Комі СССР, і я там зразу ж бігом почав революційну діяльність. Ми почали готувати повстання. Я ненавидів Сталіна всіми фібрами душі. Для мене це було втілення зла людського.
Повстання бунтарів жорстко придушили, а ватажка Василя Матвієнка на 10 років запроторили до в'язниці. Боротись за вільну Україну бунтар продовжував і на волі. У пошуках роботи, майже безнадійних для дисидентів у радянський час, опинився в Яготині. Уже в незалежній Україні всю душу вкладав у розбудову народного руху.
Серед тих, що вже мої однодумці були, я виступив і сказав, що Україна звільняється, і ми своїми руками повинні допомогти їй.
Сьогодні Василь Хомович пересувається на інвалідному візку. Мешкає сам, проте має багатьох друзів. І саме від них довідався про волонтерську допомогу армії. 85-річний патріот, котрий не має дітей і фінансової підтримки, вирішив віддати бійцям єдине заощадження.
Коли почалась війна, воєнні дії, що ж робити? А в мене було $1000, це на поминки.
Всі ми живемо небагато. Але в кожного є якась гривна, там нашкребеться. А з цієї гривни прибор ночного бачення. Хороша консерва не гнила. А вони там мерзнуть, а вони там життя підставляють.
Це є приклад того, як людина в будь-якій ситуації може зробити свій внесок. Свій внесок в загальну перемогу, в перемогу української зброї, в збереження української державності.
На пожертви Василя Хомовича, а також українців зі Сполучених Штатів і Польщі, благодійний фонд «Героїка» зміг подарувати військовим позашляховик. Це сьоме авто, придбане волонтерами. В боях вже вийшли з ладу дві машини.
Це автомобілі, які використовуються в бойових діях, часто використовуються як машини десанту піхоти. На цих автомобілях бійці переміщуються в зоні бойових дій. Купуємо ми і паяльні лампи, і газові балони для приготування їжі, і навіть бензинові пили зараз для того, аби хлопці знову ж таки могли там на місці постою, вже, де вони перебувають в даний момент, могли собі оперативно там нарубати, попиляти дрів і використати в своєму побуті.
Незабаром Василь Хомович планує розпродати і свою бібліотеку, аби ще хоча б чим-небудь допомогти українським військовим.
Треба допомогти армії. Не жалійте, нас є що їсти. Ми не голодні, ми не роздягнуті. Допоможімо війську нашому. Це наше військо.
Ще одні немолоді за віком, але так само юні духом волонтери. Замість того, щоб сидіти перед телевізором і переживати за долю чоловіків, які воюють на сході, жінки пенсійного віку знайшли спосіб, як допомогти армії. Вони заходилися в'язати необхідні солдатам теплі речі і передавати у зону АТО. Ідея настільки захопила патріоток із Броварів, що в в'язальні зібрався цілий батальйон на чолі з комбатом.
На базаре я была, и пришла мне мысль такая, не помочь ли мне солдатам на зиму носки связать. Подключила я подружек, быстро нитки принесли, и пошла у нас работа, теперь вяжем мы носки.
Валентина Федорівна з російського міста Українки. В дитинстві її завжди захоплювала українська культура та мова, тож і вийшла заміж за українця. Відтоді, каже, тут її батьківщина. Спочатку жінка віддавала на потреби АТО по 100 гривень з кожної пенсії, потім почала ще й в'язати, сидячи на базарі.
И кто проходит, я не проходите мимо, подключайтесь, будь ласка, помогите нашим воинам, все. И люди начали покупать нитки, все. И я там сидела, ну, наверное, месяца полтора сидела, вязала, пока тепло было.
Відтоді майструє 7 пар шкарпеток для бійців на тиждень. Та вже не одна. Вірних Україні подруг Валентина Федорівна зустріла на Майдані під час Революції Гідності. Щодня разом ходили на барикади, гуртом і тікали під час наступу «Беркута» 18 лютого. Відтоді жінки нерозлучні, збираються і в'яжуть для українських солдатів.
Когда начинаешь что-то делать, легче становится сразу, потому что ты в процессе, тебя уже не давит страх. Ты уже не боишься, ты уже сопротивляешься.
Долучилася до жінок і вчителька трудового навчання Людмила Качур. Радо погодились в'язати для захисників України і її учні.
Коли дітям говориш на таких літературних творах, на літературних героях, то це одне. Але якщо ми це все бачимо, переживаємо очевидячки, і тим більше, якщо рідні являються учасниками цих дій, то для дітей це воно набагато ближче.
Жінки переконані, зараз важливо демонструвати ворогу міць і стійкість.
Я вважаю, що там немає з ким домовлятися. У людини, в якої хворий розум, хвора уява, домовлятися немає про що.
Декілька разів на тиждень свою роботу вони несуть у центр допомоги броварським військовим. Там у шкарпетки кладуть листівочки з віршами та побажаннями від школярів, а звідти все везуть на передову.
Авіаційна медична допомога. І вдень, і вночі лікарі у складі вертолітної бригади рятують життя бійців, поранених у зоні АТО. Юрій Озенець, медик Київського центру екстреної медицини. На початку серпня приєднався до авіабригади, що працює на Сході. Його екіпаж транспортує бійців і надає першу медичну допомогу. Наша історія про медиків у зоні АТО.
Надавати невідкладну медичну допомогу в умовах бойових дій Юрій звик ще за часів Майдану. Коли виникла потреба вирушати на допомогу пораненим у зону АТО, жодної хвилини не вагався. У складі аеробригади Юрій працює вперше. Розповідає, чітка взаємодія усіх членів команди допомогла врятувати більше 100 життів.
Эвакуировать по воздуху гораздо быстрее, чем наземным транспортом. Количество эвакуированных за один полет, скажем, гораздо больше, чем нужно будет наземного транспорта. Что у нас 8, только 8 носилок за один раз мы можем перевезти. Ну, в пределах часа можем доставить в крупный город.
Вертолітна бригада діє за системою. Зранку отримують інформацію про кількість поранених і місце знаходження. Обладнання і медпрепарати завжди готові до роботи. Вертоліт може забирати поранених із будь-якої точки 24 години на добу.
В зоне АТО, возле зоны, в полевых госпиталях. Они сообщают, что есть раненые, и их нужно доставить в более крупные стационары, вот, в более профильные. И, соответственно, потом дают нам информацию, и мы перевозим.
На авіачергуваннях важлива взаємодія і впевненість у тому, хто поруч. Юрій – надійна і досвідчена людина, твердять його колеги.
С Юрием мы познакомились на работе. Несколько лет уже знакомы. Очень квалифицированный доктор, очень ответственный.
С ним не страшно работать.
Врятувати життя пораненому солдату допомагає і сучасне медобладнання. Кардіомонітор, дефібрилятор, система вентиляції легенів завжди на борту. Часто завдяки ним вдається повернути до життя навіть безнадійних.
Берем тяжелых больных, средней степени тяжести, легких. 8 лежачих пациентов мы можем взять и 4 сидячих.
Попри шалену кількість поранених, медики на втому не скаржаться. Найважче бачити зовсім юних скалічених хлопців та знайти відповідні слова, щоб хоч якось підбадьорити бійців, зізнається лікар.
Конечно, страшно смотреть в глаза этим ребятам. Конечно, пытаешься как-то подбодрить, вот, но тяжело. Это на самом деле тяжело, эти все моменты, когда ты понимаешь, что ребята едут на реабилитацию, грубо говоря. Вот, на реабилитацию, и никогда они уже не будут такими, когда были до войны.
Свою роботу подвигом Юрій не вважає. Каже, це найменше, що може зробити для української армії. За тиждень лікар знову заступає на чергування, а поки консультує новеньких колег, які вирушають у зону АТО.
Країну сьогодні творять бійці АТО, а також волонтери, які всіляко допомагають армії, і навіть українці з абсолютно мирними професіями. Герой нашої наступної історії – фотограф Олександр Чекменьов з Луганщини. Чоловік перейнявся болем людей, які лишилися без даху над головою, і тих, хто пішов захищати рідну землю. Задокументувати історію України йому допомагає вірний друг – фотоапарат 52-го року випуску. Якою він побачив сьогодні країну? Дивіться далі.
Що значить залишитися без даху над головою? Та де там оселі, без стін, без майна, де бракує грошей. Це добре знають, приміром, мешканці Слов'янська. Ця родина у повному складі вистрибувала з другого поверху свого палаючого будинку, від якого згодом залишився тільки фундамент.
Мальчик 7 лет показывает руки, говорит, вот он ожегся, но, говорит, вот мы по трубе, мы спасались. Мы держались за трубу на втором этаже, а внизу дяди нас ловили. И когда этот мальчик едет к бабушке и говорит, а на каком этаже наша бабушка живет? Он говорит, на пятом. Он говорит, на пятом? Нет, на пятом мы не спасемся.
Побачити наслідки війни на власні очі та зібрати життєві історії про її зворотній бік. Таку мету поставив собі фотомитець. Тож, зібравши повні валізи їжі та води для мешканців Слов'янська, Олександр вирушив на схід. Про своє горе, зізнається, люди розповідають неохоче. Але варто їм відкрити свою душу та поводитися по-людськи, і вам неодмінно підуть назустріч, каже фотограф.
Если ты не будешь честным, если ты не будешь говорить правду, ты ее тоже не услышишь.
Та деколи правда просто таки неймовірна. Ця жінка пролежала під завалами свого будинку 3 доби, а коли на четвертий день рятувальники її знайшли, не виявили жодного перелому.
Она приснилась Своему знакомому и сказала: я живая, меня должны найти. А там родственники уже ей гроб заказали. Говорит, на всякий случай. Но не может человек выжить трое суток под завалами.
Повернувшись до столиці, Олександр вирішив допомогти пораненим бійцям.
В этих комнатах кто-то безвылазно лежит, понимаете, лежит в безвыходной ситуации, он не может ходить, да, прикован к постели. Как к нему дойти? То есть, если не мы с вами, кто еще может дойти?
На столичній експозиції поряд з полотнами художників розмістили світлини Олександра. Усі, хто придбав картину, чітко розумів, кому допоможуть витрачені кошти. 60 портретів, саме стільки солдатів зі Сходу стали героями його фотографій. Спілкуючись з бійцями у шпиталі, фотограф був вражений добрим серцем наших воїнів. Коли турботу про тебе виявляє майже сліпий хлопчина, ти розумієш, яка справжня зброя цих чоловіків, каже Олександр.
И он говорит: вы, наверное, кушать хотите, вы тут, наверное, с самого утра снимаете. Я говорю, давайте бабушка вас покормит. Слезы на глазах, вот я не <laughs> могу удержаться уже. Вот знаете, это доброта вот такая. Я думаю, что все вот эти вот мальчишки, они и пошли они на эту войну вот с вот этой добротой. То есть вот против нее нет оружия.
Показуючи жахливі наслідки війни, чоловік сподівається, що це його бодай невеликий крок на шляху України до миру.
Тепло на передову. Волонтери взялися виготовляти недорогі пічки-обігрівачі. Роблять їх із використаних газових балонів. Над проектом довго не мудрували, адже такою конструкцією люди користуються давно. Модель трішки удосконалили для зручності. Виготовляють до 20 буржуйок на тиждень. Працюють і вдень, і вночі, аби українським воїнам захищати нашу державу було тепліше.
Горить аж тріщить. Так працює новоспечена пічка-буржуйка від майстра ковальської справи Олександра. Каже, щойно почув від волонтерів потрібна допомога у виготовленні буржуйок, не вагаючись, погодився. Тепер поєднує роботу і благодійну справу. Готовий працювати цілодобово задля тих, хто боронить країну.
Скільки треба буде, стільки будемо займатися. Україна – це сама краща країна в світі, сама дружня, сама патріотична. Такого народу я, мабуть, в мірі немає, як українці.
Команда волонтерів уже більше 2 місяців виготовляє буржуйки для бійців АТО. Не одна партія таких пічок вже давно гріє наших захисників. Ініціатор такої волонтерської допомоги каже, не міг залишитися осторонь.
Я фактично не міг спати, тобто мені треба було щось робити, допомагати армії.
Одна із переваг цих обігрівачів – ціна. Фактично готова буржуйка виходить майже безоплатно, тоді як у магазині її ціна від 2,5 тисяч гривень.
Ми виділяємо кошти на закупівлю цинкових труб На закупівлю електродів, от, ну і інші там дрібниці. Балони збираємо ми по людях, от, по металобазах, і тому люди розуміють, і це виходить нам фактично безкоштовно.
Буржуйка може і стати в нагоді для приготування їжі в польових умовах. За імпровізовану плиту служить ось ця пластина. А пропановий балон ємністю у 50 літрів тепер може обігріти приміщення площею понад 20 квадратних метрів. Волонтери наголошують, для виготовлення якомога більше таких пічок їм дуже потрібні матеріали. Найбільше використані балони.
Балони, їх не так багато, як було раніше. Люди вже все поздавали, і в кого вони ще лишились, то будьте небайдужими, віддавайте їх, вони потрібні хлопцям більше, чим стояв би він і гнив десь в сараї.
Готовий допомагати, народ готовий воювати, бойовий дух солдатів досить високий, бойовий дух народу. Він вже змирився з тою ситуацією, яку потрапила Україна, і кожен із наших людей, починаючи від самого раннього до віку і там до 90 років, допомагає армії. То з таким народом, мені здається, ми непереможні.
Обов'язково на готовій буржуйці викарбовують українську символіку. Мовляв, щоб бійці, які грітимуться біля них, пам'ятали, що в тилу ці пічки робили патріоти.
У мирні часи Олексій був бізнесменом. Нині витрачає зароблені гроші на порятунок тварин із зони АТО. Для чотирилапих переселенців з Донбасу чоловік за власні кошти будує вольєри, годує тварин та лікує їх. І навіть ласує звірят смаколиками. Наша розповідь про те, як живеться тваринам у нових домівках на березі Азовського моря.
Кто-то ж должен быть, кто-то должен цих животных там, ну, спасать или хотя бы дать им пока приют. Я думаю, що воно ж не, дивіться, вона ще просить, от їй нравится.
А багато може з'їсти за один раз?
Ну, ви знаєте, ну, як вам сказати, ну, ящичок може з'їсти там, ну, воно ж гарно, як конфеты там, це ж діло хороше, це ж, <laughs> бачите, вони ж сладкоежні.
Раніше Умка була акробаткою. За 5 років роботи в луганському цирку ведмедиця об'їхала багато держав світу, а нині з рідної домівки її погнала війна. Втім, клишонога мешкає на березі Азовського моря, і це їй подобається куди більше. Працювати не доводиться, великий вольєр і п'ятиразове харчування в додачу, розповідає новий господар Умки, і підгодовує ведмедицю цукерками.
У нас є для неї і хлопчик, і в дальнейшем, то есть, планируем, щоб у них було тут потомство, і думаємо, що вона вже залишиться ну, де певний час у нас, поки не Не нормалізується обстановка в Луганській та Донецькій області.
Неподалік Умки мешкають інші більш вибагливі переселенці. Верблюди Памір з Луганська і кримчанка Лола переїхали до сафарі-парку ще навесні. Тримати верблюдів – задоволення не з дешевих. Вони люблять поїсти смачно і багато. Приміром, за кошти на корм для двох верблюдів можна виростити з десяток биків. Олексій жартує, горбаті зовсім як люди. Кілька місяців сусідства, і нині вони вже подружжя.
Утворилася пара, да. Крим, Луганський, утворилася все пара, бачите яка. Зараз у них починається брачний сезон. О, це будуть з декабря гуляти, це він ще мене узнає. І от десь з середини декабря він вже не буде мене узнавати, вже все, вже буде там пелена на глазах. От, буде охороняти свою жінку.
В іншого сімейства сафарі-парку нещодавно з'явилося поповнення. У родині царя звірів народилось одразу троє левенят. Щоправда, живуть вони поки окремо від батьків у теплій комірчині і харчуються делікатесами.
З місяця ми вже їх підкармлюємо. Трошки підпаюємо козім молоком. От. Потім трошки даємо м'язка, от, даємо птицю там, трошки страусятинки даємо.
Усіх тварин чоловік доглядає сам, але через ситуацію на сході країни кількість мешканців звіринця постійно зростає, тому, ймовірно, доведеться шукати помічників-волонтерів. Високооплачуваної роботи Олексій не обіцяє, адже лише на їжу тваринам витрачає близько 70 тисяч гривень на місяць.
Це діло, я скажу, убиточне. От, тут заробітків, як я так вам скажу, що тут ніяких немає, але це для душі. От, це, мабуть, призвання душі. Должен кто-то цим заниматься. Так, Анфиса, хорош це. Хорош, все, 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 посиди на місці.
Олексій каже, готовий прийняти до своєї великої сім'ї ще кількох новачків, зокрема тварин з Луганського зоопарку, які нині живуть у небезпеці. Але в останні місяці зв'язку з дирекцією звіринця немає, тож чоловік буде вдячний за будь-яку інформацію.
На цьому все. Прощаюся з вами до наступного року і сподіваюся, у нас буде менше сумних тем. Бажаю щастя всім нам, спокою кожному дому і миру нашій державі. Ви дивилися програму «Сьогодні країна». Побачимося.